Добрий день, любі діти! Сьогодні я хочу розповісти вам про одну дуже чарівну силу. Ви ж знаєте, що кожен з вас має справжню суперсилу, і ця сила називається доброта та толерантність. Це не супергерої з мультфільмів, а справжнісінька сила, яка живе у вашому сердечку. Давайте уявимо, що ми всі різні кольорові олівці в одному пеналі. Кожен із нас має свій колір. Хтось червоний, хтось синій, хтось жовтий. Якщо всі олівці ладнатимуть та малюватимуть разом, то ми створимо яскраву картину. Але якщо ми не будемо дружити один з одним і будемо сваритися, то малюнок вийде бляклим і нецікавим. Ось так і люди. Якщо ми поважаємо одне одного, то наш світ стає яскравим і веселим. Толерантність – це коли ми розуміємо, що всі люди мають право бути різними. Хтось любить гратися машинками, хтось ляльками, хтось любить червоний колір, а хтось зелений. І це прекрасно, адже саме завдяки цим відмінностям світ стає цікавим і різноманітним. А тепер уявіть, що до нас приєднався маленький зайчик із далекого лісу. Він трішки соромиться, бо його вушка довші, ніж у інших. Як ви думаєте, що треба зробити? Правильно, посміхнутися йому, запросити до гри, сказати «Привіт, зайчику, давай дружити». Це і є справжня толерантність – допомагати іншим почуватися радісно та комфортно. Є одне старе прислів'я – лагідне слово і залізні ворота відкриє. Це означає, що навіть якщо хтось сердитий та засмучений, ласкаві слова можуть допомогти йому стати щасливим і відчути себе краще. Тож давайте будемо толерантними. Це означає поважати один одного, допомагати тим, хто відрізняється від нас, і ніколи не судити інших за те, що вони не такі, як ми. Адже світ стає кращим, коли ми відкриті до всіх людей навколо нас. Дякую вам за увагу і пам'ятайте, бути толерантним – це як вирощувати квіточку доброти у своєму серці.